Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 42 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 26 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півдні та сході країни. Крім того, 7 БПЛА локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 9 БПЛА у трьох локаціях, падіння збитих, уламки на трьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Ворог атакував Одесу ударними безпілотниками. За даними слідства, ворог застосував 12 БПЛА. Пошкоджено 25-поверховий будинок, супермаркет, спортивну залу, адміністративну будівлю та понад 30 автомобілів. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, жінку госпіталізовано. Пізно ввечері окупанти обстрілювали і Суми. Росія вдарила по місту авіабомбами. Рятувальники прибули на місце, евакуювали мешканців пошкоджених будинків, врятували двох громадян, ліквідували осередки загоряння і обстежили територію. Поранено троє людей, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою звернулися 12 осіб, кажуть у ДСНС. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 18 автомобілів, торговельний центр. Окупанти вдарили і по місту Краматорськ Донецької області. За даними місцевої влади, зафіксовано влучання у житлові будинки. Загинув 10-річний хлопчик. Ще п'ятеро людей постраждали. На місці працюють всі профільні служби. Відомі подробиці щодо результатів 29-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Так, за даними ЗМІ, Великобританія має спрямувати додаткові 40 мільйонів фунтів стерлінгів на озброєння України. Канада продовжить участь у фінансуванні українського ОПК через данську модель та виділить 20 мільйонів доларів на обслуговування українських танків. Нідерланди нададуть 200 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та 125 мільйонів євро на обслуговування літаків F-16. Також Німеччина разом із Великобританією нададуть Україні 220 тисяч 35-міліметрових набоїв для ЗСУ «Гепард». Норвегія у 2025 році загалом виділила 1 мільярд євро на закупівлю дронів, з них 400 мільйонів євро на закупівлю безпосередньо в українського ОПК. А Швеція готує новий пакет з засобами ППО, артилерією та технікою.
Україна та Данія розроблятимуть перехоплювач дронів зі штучним інтелектом. За даними ЗМІ, данська компанія «Терма», що є одним з провідних європейських постачальників винищувачів п'ятого покоління F-35, розпочинає партнерство з українською компанією «От Систем» для розробки доступної системи протиповітряної оборони, призначеної для перехоплення ворожих безпілотників. Метою цієї співпраці є створення недорогої системи перехоплення безпілотників на основі штучного інтелекту. Конкретних деталей проєкту поки не розкривають. Велика Британія оголосила про нові санкції проти Росії, що мають обмежити її доходи від транспортування та продажу нафти. За даними ЗМІ, Британія внесла до санкційного списку 135 нафтових танкерів, які входять до так званого тіньового флоту, яким Росія таємно перевозить нафту. Британський уряд стверджує, що підсанкційні танкери з початку 2024 року перевезли російської нафти на 24 мільярди доларів. Президент України Володимир Зеленський назвав дату нових переговорів з Росією у Стамбулі. Я обговорив з Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі з російською стороною в Туреччині. Умєров доповів, що зустріч планується на середу, повідомив глава держави. Рішенням РНБО запроваджено мораторій на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Усе те, що має підтримати зараз український бізнес і співпрацю партнерів з Україною, має бути швидко і обов'язково реалізоване. Нам потрібні відчутні економічні результати вже за наступні 6 місяців, додав президент.